Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза, а в кадрі Олена Горячих. 2020 рік став роком нової реальності. Не залишилось жодного континенту, де б не було пандемії, і ми з вами теж навчилися жити в нових реаліях. Але життя не припинилось, і на цьому фоні також відбувається багато культурних подій. Дві найпотужніші культурні події в Україні в 2020 році. Українська режисерка Ірина Цілик отримала нагороду американського кінофестивалю Sundance за найкращу режисерську роботу за документальну стрічку «Земля блакитна, ніби апельсин». У фільмі йдеться про сім'ю, яка проживає в так званій червоній зоні Донбасу, де вже шостий рік тривають воєнні дії. Також названо переможців четвертої національної премії кінопремії «Золота дзига». Найкращим фільмом визнано «Мої думки тихі», а найкращим режисером Алієва Нарімана. Також весною 2020 року на українському телебаченні трапилось щось цілком неочікуване. Канал СТБ, відомий своїми фантасмагоричними реаліті-шоу та мелодраматичними серіалами, випустив осучаснену інтерпретацію Кайдашевої сім'ї. Серіал викликав масове захоплення глядача та багато дискусій серед кінокритиків, сценаристів, кінематографістів та кінознавців. Отож сьогодні моя розповідь про серіал «Спіймати Кайдаша».
А, Боже мій. Лаврін.
Давайте знайомитись, давайте скоріш знайомитися, як це все відбувалося, хто це взагалі придумав, хто режисер, хто сценарист, хто актори. Автором сценарію до серіалу стала відома драматургиня та сценаристка Наталя Ворожбит. Наталія є автором сценарію до фільму «Кіборги» 2017 року, а також сценаристкою та режисеркою фільму «Погані дороги» 2021 року. У 12-серійному серіалі «Спіймати Кайдаша» вона виступила не тільки сценаристом, та ще й шоуранеркою, тобто відповідала за все від кастингу акторів до підбору декорацій. Режисер фільму Олександр Тіменко. На знімальному майданчику був гарний тандем режисера та авторки сценарію, яка мала змогу керувати процесом, щоб залишити драматургію такою, як вона написала, за що вона дуже вдячна керівництву. Також Наталя мала в серіалі і акторський досвід. Вона зіграла маму Милашки.
Добрий день.
Доброго дня.
Угощайтесь.
Дякую. Дякую. Дякую.
Хороший. Ну, мій сонце, не плач. Ти що? Що треба сказати?
Царство небесне.
Здрастуйте, свати.
Як це все відбувалося? Ось що розказує Наталія, що їй подзвонив на той час генеральний директор каналу СТБ Володимир Бородянський і запропонував написати сценарій по класичному твору, по класичній повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Чим більш ставав файл зі сценарієм, тим більше вона починала нервувати та тривожитись, бо це все написане могло залишитися і написаним. Вона розуміла, що режисер, який візьметься за роботу, буде робити все по-своєму. Щось буде прибирати, щось буде додавати, і він його буде бачити по-своєму. Тому великою вдачею для неї стало, коли їй запропонували бути шоуранеркою проєкту. Як і в першоджерелі Нечуя Левицького, у центрі сюжету знаходиться родина Кайдашів, п'яниця Омелька, його тиранічна і хитра дружина Маруся та двоє синів – лагідний молодший Лаврін та саркастичний старший Карпо. Згодом до родини приєднуються дві дуже різні невістки – рішуча і гостра на язик Мотря та зовсім юна боязлива Милашка. Змушені жити під одним дахом, герої вибудовують свої складні стосунки. Дівчата з перемінним успіхом протистоять свекрусі та одна одній, хлопці намагаються вибороти фінансову незалежність від батьків. Все це, звісно, призводить до комічних, драматичних та навіть трагічних ситуацій. Персонажі постійно сваряться, миряться та знову знаходять підстави для конфліктів. Але якщо у повісті всі ці герої жили у перші десятиріччя після скасування кріпацтва, то адаптація Наталки Ворожбит переносить історію у сьогодення. Події телесеріалу розгортаються хронологічно з 2005 по 2014 роки. Це не лише дозволяє глядачам легше асоціювати себе з центральними персонажами, але й ілюструє незмінність українського менталітету та проблем сільського життя. Тим не менш, попри те, що багато сюжетних ходів було осучаснено для серіалу, в серіалі знаходяться нагоди для прямого цитування характерних діалогів та фраз Нечуя Левицького. Якщо «Кайдашева сім'я» колись була вашим улюбленим шкільним твором з української літератури, то ви точно оціните цю грамотну роботу з першоджерелом. Давайте вже ж знайомитися з акторами серіалу. На першому місці особисто для мене це Мотря Антоніна Хижняк. До речі, Наталія Ворожбит дуже пишається тим, що саме вона відстояла Антоніну Хижняк. Довго не могли вибрати на роль Мотрі актрису, і тоді вона настояла, і її взяли на роль Мотрі. Вона відома не була до тих пір, а була акторкою озвучування, і після цього серіалу саме вона стала дуже відомою актрисою.
Каплі абсента Поджигай любов. Вставай, бо вже ж не рано. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе. От кобила чую! Я тобі зроблю, сука.
На другому місці вразила своєю надприродньою грою, то нібито вона і не грала. Актриса Ірина Мак. Вона зіграла мати Кайдашиху. До речі, в серіал пішла зніматися не відразу, тому що хвилювалася, що зненавидить її глядач після цієї ролі.
Щоб давай твій чоловік дубасив кожен день, щоб бішена собака кусила всі гроші на лікарства пішли. Прости, Господи. Що ти вилупилася, на?
На третьому місці Віктор Жданов. Віктор Жданов – це вже був достатньо відомий актор. Він зіграв Амелька Кайдаша і до зйомок в серіалі вже був відомий по фільмах «Кіборги», «Захар Беркут» і «Будуть люди». І, до речі, в кінематографії засяяв 50 років.
Омелечко! Омелько! Щоб тебе розірвало, алкоголік проклятий.
Нікому ти не потрібен. Ні жінці, ні дітям. Ще й невістку Бог послав. За які такі гріхи?
Тарас Цимбалюк зіграв старшого сина Карпа Кайдаша. На час зйомок у Кайдашах був відомий по стрічці «Чорний ворон» 2019 року. Виконав головну роль отамана Івана Чорноуса. Це його перша головна роль у повнометражному фільмі.
Що, її прям любиш?
Це капець. Я коли обнімаю, я поняв? У мене тут декадик, ну, типа мінус, ну а там плюс.
Також у головних ролях знялись Григорій Бакланов зіграв молодшого сина Лавріна. Дарина Федина зіграла молодшу невістку Мелашку. Дарина на час зйомок була студенткою першого курсу Інституту кіно та телебачення імені Карпенка-Карого, майстерня Богдана Бенюка. І хоча студентам-першокурсникам зйомки не дозволяють, Бенюк відпустив Дарину зніматися. Юлія Врублевська зіграла Тетяну, сусідку Кайдашів.
Роман Ясиновський, Артем Головашин, колишній хлопець Мотрі. Ніна Набока, баба Параска. На питання, яка сцена залишила найглибший слід у серці і більш всього вразила всю знімальну групу, Наталя відповідає, що це той епізод, де Мотря закопує цуценят. І хоч всі знали, що це відбувається не по-справжньому, але по-справжньому зате ридали всі на знімальному майданчику. За що ж відбувалися такі дебати навколо цього серіалу? А за те, що Наталія Ворожбит свідомо залишила мову суржик. І от навколо цього дуже багато українознавців, режисерів, сценаристів мали дебати та сперечання. Деякі казали, що суржик – це все, це вже шаг в прірву, що це позор, якого не має бути. А деякі, і це була більша частина, відзначали, що це наші реалії, і що поїдьте в село і послухайте, як там говорять. Проєкт під назвою «Кайдашева сім'я» виграв конкурс кінопроєктів патріотичного спрямування Мінкультури України у 2018 році, а також фільмування телесеріалу було на 50% профінансовано державою, відзнято кампанію про кіно для телеканалу СТБ. Знімання серіалу «Спіймати Кайдаша» відбувалося під Києвом в селі Дерев'яна Обухівського району Київської області та околицях Київщини Халеп'я, Яцькі, Липовий Скиток. Для цього процесу спеціально побудували в Дерев'яній двір і будинок для Кайдашевої сім'ї. Загалом фільмування тривало 3 місяці з березня по травень 2019 року. Дуже приємно, що в Україні гідно оцінили цей серіал, і у 2021 році на фестивалі Національної кінопремії «Золота дзига» телесеріал отримав приз як найкращий ігровий серіал. Послухайте відгук доктора філософських наук, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка Вахтанга Кебуладзе. Мабуть, через карантин я втратив серіальну цноту. Вперше в житті подивився серіал, та ще й український «Спіймати Кайдаша». Маю зізнатися, що починав дивитися зі снобськими очікуванням побачити чергове попсове лайно. Та був присоромлений, бо був приголомшливий, а майже відразу забув і про снобізм, і про сором. Цей кінонаратив захопив мене, я сміявся і плакав, як дитина. Його творцям вдалося органічно перенести образи відомої нам з дитинства Кайдашевої сім'ї в сучасний світ.
Я аплодую тому, кому це спало на думку. Гадаю, продюсерці. Діалоги. Хто написав ці діалоги? Бо так не пишуть, так говорять. Режисер, якого не помічаєш, бо це справжній режисер. Витончена операторська робота, локації, в які входиш, наче ти там вже був. Фантастичний саундтрек. Блискуча гра акторів, що створюють ефект реальності мінімальними засобами. Ти віриш в те, що це реально, попри те, що це гротеск. Жодної фальшивої ноти, жодної неправдивої інтонації. Я хочу далі проживати долю кожного персонажа. Я вже сумую за ними. Серед них немає ані злодіїв, ані святих. Вони такі, як і ми. Слабкі та сильні, красиві та потворні, старі та діти, жінки та чоловіки. Це фільм про нас, про нашу любов і ненависть, про нашу ницість і шляхетність.
Груші. Груші, груші, груші.
Ви що, з сала немає, чи що?
А ви наші цигарки курите.
Що ти мелеш, дурне?
Ах ти гад!
Бігом! А ну, быстро отсюда!
Я тебе зараз як лусну!
Що таке? Положи дрючок!
Ти чого на моїх дітей руку піднімаєш?
Положи ці поки
Своїх немає, бісишся!
Так
крики. А що ти робиш на моєму подвір'ї? Я не поняла.
Забираю.
Це мій свекор посадив груш.
Вот именно.
Та Амелька Кайдашів з 35-річчям подружнього життя. Ваш син бажає вам миру, душевного спокою, міцного здоров'я і просить поставити пісню «Два кольори».
Карповий син, диви, сила до рота свого.
Ото якби хто подсунув Лаврінову хату ген-ген на гору або й за гору, а Карпову за ставок у діброву. То тоді, може, й помирилися б.
Ну ти подивися, яка
Що?
Всіх достала, зараза!
Тебе совість вообще є, боже, як мені це все надоїло.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками.
Кольори мої, два кольори.